Мої вітання, дорогі мої друзі! Запрошую до мене на смачний обід. Хочу вам показати, що в мене готується на обід. Суп. Суп овочевий з пшоном на курочці. Тут капуста, морква, цибульки зажарка. Так, посолила, вже поперчила. І в останню хвилину вирішила зробити ще на пару картопельку. Ще приготується вона. А до картопельки я відкрила холодець. Пам'ятаєте, я закривала в банки. Вчора подивилася відео одної жіночки, а вона варила холодець. Мені так захотілося. Думаю, у мене ж є закритий. Колись більше зварила і закрила в банки. І от якраз буде до картопельки. Зараз я викладу. Так, подивіться. Прозорий, м'яска багато. Так. А? Смакота? Що ні? М? Можна було розварити, гарно, щоб в тарілочку заляти. Але і так буде непогано. Вже хочеться спробувати. М-м-м. Друзі, м-м-м. Смакота. Нарізала огірочки, помідорчики. От супчик. Подивіться, який гарнюній, наваристий. І картопелька. Усім смачного, хто обідає, снідає або вечеряє, подаю вам ідею обіда. Будьмо всі здорові, будьмо всі щасливі і скорішої перемоги нашій рідній ненці Україні. Смачного, друзі! М-м, це дійсно буде смачно. І холодчик, який я хотіла ще з вчорашнього дня. Смакота!